Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю деревини, розпиляної чи розколотої вздовж, розділеної на шари або лущеної завтовшки більше ніж 6 мм, шпал дерев'яних до залізничних або трамвайних колій не просочених за кодом ДК 016 2010 16.10.1 брусу хвойного першого гатунку. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося 26 лютого 2016 року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі 055902. Вісник державних закупівель номер 39 від 26 лютого 2016 року. Прошу доповідати.
30.03.2016 року відбулися конкурсні торги на закупівлю деревини розпиляної чи розколотої вздовж, розділеної на шари або лущеної завтовшки більш ніж 6 мм, шпал дерев'яних до залізничних або трамвайних колій, не просрочених за кодом ДК 016 2010 16.10.1 бруса хвойного першого гатунку. Очікувана вартість закупівель 1 мільйон 738 тисяч 800 гривень з ПДВ. На участь у торгах було подано пропозиції наступних учасників: ТЗОВ «Юрконсегла» 1 мільйон 602 тисячі гривень з ПДВ, ТЗОВ «Оптранссервіс» 1 мільйон 602 тисячі гривень з ПДВ, ФОП «Феліщак» 1 мільйон 674 тисячі з ПДВ, ПП «Фасетбуд» 1 мільйон 692 тисячі з ПДВ, ТЗОВ «Коласбуд» 1 мільйон 728 тисяч гривень з ПДВ. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що у пропозиції конкурсних торгів учасника ПП «Фасетбуд» та ФОП «Феліщак» відсутні документи, що підтверджують відповідність предмету закупівлі нормативно-технічній документації, а саме сертифікати відповідності або довідки з органу сертифікації про те, що товар не підлягає обов'язковій сертифікації. У пропозиції ТЗОВ «Юрконсерна» було допущено арифметичну помилку. Отримано письмову згоду на виправлення помилки. Сума пропозицій складає 1 мільйон 663 тисячі 200 гривень з ПДВ. Керуючись пунктом 3 частина 1 статті 29 Закону України про здійснення державних закупівель, пропонується пропозицію конкурсних торгів ПП «Фасетбуд» та ФОП «Феліщак» відхилити у зв'язку з невідповідністю умовам документації конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів ТЗОВ «Колосбуд», ТЗОВ «Оптранссервіс» та ТЗОВ «Югтонсег» не відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів та допущені до подальшої оцінки. Пропонується акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію конкурсних торгів на закупівлю бруса хвойного першого гатунку на суму 1 мільйон 602 тисячі Опттранссервіс.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозиції конкурсних торгів учасників приватне підприємство «Фасадбуд» та фізична особа підприємець Феліщак Олег Ярославович відповідно до пункту 3 частини 1 статті 29 Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність умовам документації конкурсних торгів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Опттранссервіс», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо нема заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Секретар комітету підготував протоколи засідання. Прошу членів комітету підписати їх. Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.